Ці кадри миттю опинились у центрі новин. Молоді люди в паніці намагаються вибратися з будівлі через балкон. Ні, їх налякала не пожежа чи атака дронів. Насправді це працівники шахрайського кол-центру тікають від правоохоронців. Події розгортаються у центрі Києва. Кол-центри, що видурюють у людей гроші, так звані офіси, останнім часом стали просто бідою. Але цей перевершив усіх. Тут обробляли громадян ЄС та жителів Туреччини. Справжній детективний серіал, в центрі якого турчанка Сердем Коч, або ж Кочасмі, або Бахар. Такі імена вона має у злочинних колах. Та її чоловік Чагри Озтюрк. Саме їх у ЗМІ називають серед лідерів схеми. Ймовірно, це псевдоніми, бо ім'я чоловіка співпадає з ім'ям популярного актора з турецьких серіалів, добре відомих і українській аудиторії. Утім, на оприлюднених фото зовсім інша людина. Відомо, що кілька років тому він працював у турецьких телемагазинах, де за відгуками покупців продавав муляжі замість справжніх телефонів. Інша фігурантка журналістських розслідувань назвалася прізвищем найбагатшої родини Туреччини, а її ім'я Сердем у перекладі означає «серце». Така комбінація виглядає як навмисний вибір псевдоніму із натяком на впізнаваність і репутацію. Але що ж далі? Ми шукаємо ці офіси, адреси, де були, чи й залишаються такі шахрайські кол-центри, вільно гуляють в інтернеті. Що відбувається всередині, мало хто здогадується. Ось ця звичайна офісна будівля у самому центрі Києва. На перший погляд нічого підозрілого, жодних вивісок. Але ж журналісти-розслідувачі кажуть, що саме тут працював кол-центр, який виманював гроші у громадян Туреччини та Європи. Ми об'їжджаємо кілька таких локацій, намагаємось розшукати цих офісних працівників і дізнатися, чи досі ці кол-центри працюють. Шукаємо кол-центр. Знаєте, це ці хлопці, дівчата, в яких офіси великі, вони на телефонах сидять, обдзвонюють, пропонують різні.
Я ж не захожу в офіс, я не захожу.
Але найцікавіше, як виглядає схема і хто за шахраями стоїть. Ці молоді хлопці та дівчата вдавали із себе представників іноземних банків. Начебто, щоб зупинити крадіжку грошей, просили у потенційних жертв реквізити їхніх банківських карток та пін-коди. А далі все просто. Кошти миттю переводилися на рахунки шахраїв. Також вони могли називатися фінансовими консультантами і схиляти клієнтів до інвестування коштів. Нині це дуже популярний спосіб, таке собі нове МММ.
Фінальна мета – змусити вас самостійно своїми ручками перевести свої гроші на рахунок цієї компанії. Потім вона зникає.
Але не відразу. Спочатку псевдоконсультанти витискають із жертв максимум. Як? Мені вдається розшукати колишнього працівника такого кол-центру. На умовах анонімності він розповідає про методи роботи таких офісів.
Людина інвестує гроші, перед нею ілюзія рахунку, програмісти створюють подібні сайти.
Таких, як він, називають телефонними статистами або розігрівачами. Дмитро був у цій справі новачком і каже, спочатку навіть не розумів, що когось ошукує.
Менш досвідчена людина просто веде діалог із клієнтом, потім підключається більш досвідчена.
На цьому відео правоохоронців є дуже цікаві деталі. Ось, бачите, портрет Путіна з російським триколором. У метрі від нього українська патріотична символіка, прапори військових підрозділів, а поряд американська. Це не про походження чи погляди шахраїв. Це, так би мовити, різні локації для різних співрозмовників. Банальний інструмент маніпуляції.
Щоб позаду було зрозуміло, що це там, наприклад, представник банку певної країни, мову певної країни повинна знати. А що там будуть розводити на привід когось з Парижа, то людина повинна вільно володіти французькою мовою.
Відповідно, якщо розводять турків, говорять турецькою. І для цього залучають тамтешніх громадян, як це було в цій історії. Тому, по суті, свої ошукують своїх.
Компанія з Києва запросила мене працювати там як такого, хто володіє турецькою. Не можу знайти інформацію в інтернеті про цю компанію.
Але телефонні оператори – лише видима частина айсбергу. Головне – організатори. Українські правоохоронці начебто депортували одну із ключових фігуранток цієї справи до Туреччини. Але який статус вона має, та й взагалі, хто підозрюваний і кого затримали, намагаємося дізнатися у правоохоронців. Втім, запити до СБУ, Бюро економічної безпеки, Офісу Генерального прокурора і Національної поліції нині залишаються без відповіді. І це при тому, що мова йде фактично про міжнародний рівень злочину. Те, що шахрайський кол-центр з території України ошукує громадян Туреччини, може зіпсувати не просто наш імідж, а й відносини між державами. А Туреччина – стратегічний партнер України. І ці взаємовідносини вибудовувалися доволі довго.
Звісно, це зашкоджує. Чому? Бо Україна набирає рис і аури такої собі бекграунду країна шахраїв, батьківщина шахраїв. Якщо там тобі телефонують там, з вимогою, там, не вимогою, а проханням перерахувати гроші, то у людей з часом створюється враження, що та, це українці.
Ця справа може стати прецедентом. Злочинці працювали на кілька країн. А тому, аби знайти усіх причетних, потрібна координація зусиль України, Туреччини і ЄС. Щоб покарати не просто виконавців, а й організаторів схеми. І щоб надалі нікому навіть не спадало на думку використовувати нашу державу як майданчик для таких шахрайств. Алла Чиж, ICTV, Єдині новини.